Ми маємо два секатора, Tenju двісті і Okatsune сто три. Вот. Tenju двісті – це продукт для внутрішнього ринку Японії, це мировий бренд. Що можна сказати про це? Тут на пакуванні пишуть, що він досі виготовляється вручну, там є, ну, ковка цього ручна і е, е, заточка ручна. От тут є такі концентричні круги, точать його е, досі вручну мокрим каменем. Ну тут машинна обробка. Ну, вони обидві дуже гострі. Ну, я покажу, що навіть Okatsune гострий, а це ще гострий. Це просто запредельно гострий секатор. Ну, на дотик я не можу передати, але так, таке відчуття, що це тупий секатор, <laughs> а цей гострий, ну, якщо їх порівнювати. Ну, спробуємо, як він ріже тоненький поліетилен. От, це ріже, ріже так Tenju. От. Ну, він взагалі не закусує, навіть цей поліетиленчик такий. От, попробуємо, що цей теж ріже, цей теж ріже, але він ріже важче. А тепер, тепер спробуємо проміжки між ними порізати. Так, ріже. Не ріже. Так, на цьому ж місці пробуємо цей. Без проблем. Дивіться, він поріже у любі проміжки. Ну він відчутно легше ріже, ну, на цьому, на такому, що я не знаю, навіщо така гострота потрібна, але вона є. <laughs> Щоб ви знали про це. Ну, спробуємо от гілочку. А як ножем вже зараз скористуємося. От як ножем. Тобто, бачите, як ріже. Ну, а Okatsune, я думаю, теж так відріже. Бо така гострота вже присутня у обох для цих цілей. От. Ну, спробуємо тоненьку шайбочку, там мега тоненьку. Таку, щоб взагалі прозора була. Щоб вона не зламалася. Ну. Оп, відлітає. Оп. Дивіться, оп. Так, цей більш-менш це ріже. Пробуємо Tenju. Так, і ще тонніше. О, дивіться, що він бере. Він взагалі бере такий, як папірець тоненький. Ще раз ріжу. О. Так, і ще раз Okatsune. Так, пробуємо такий же папірець відрізати. Ні, не вийшло. Так. Я навіть не можу захопити таку товщину. Ну, от, відрізав, ну теж, теж нормально відрізав. Так, а ще тоньше. Ні, це відчутно, він взагалі так от чіпляється, взагалі без проблем. Так, ну яблуньку поріжемо на чистоту різу. От, чистота зрізу. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Так, от різ чистий сім разів був. Взагалі там чистенький, чистенький. Раз, от є бахрома трошки. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Це ж відрізав без проблем. Ну, зараз ще ожинку поріжемо. Ну, це вже такий тест. <laughs> Супер гострі секатори між собою порівнюємо. Два, три, чотири, п'ять. От трошки бахроми лишається, але зовсім взагалі трошки. <clears throat> Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ну, а тут бахроми взагалі не лишається. Ну, це вже такі блохи. Ну, давайте ще товстеньку гілку поріжемо. Так, трошки під кутом беремо. Відмінно. Відмінно. Теж відмінно. Теж відмінно. Ну, так от в прикладному значенні цієї гостроти майже не відчувається. Я не знаю, для яких операцій вона потрібна, ну вона є. Дякую за увагу.